Херсонська майстриня Людмила Хмель плете новий гердан із настурціями та українським орнаментом.
Вихідні це майже цілий день, якщо не куди. Ну, а зараз куди ти підеш? Хіба що в магазин збігав і все. Тобто цілий день. А в будні дні все, прийшла з роботи, кіцю покормила і все, і пішла собі робити.
Квіти, тварини, пейзажі, обличчя людей, казкові персонажі – усе це можна побачити на герданах Людмили. Один виріб, каже жінка, робить 4-5 вечорів. За 9 років плетіння прикрас має колекцію. З початку 2025-го вона поповнилась на 45 нових виробів.
У мене своя техніка, так, мабуть, ніхто не плете. Всі плетуть гердани поперек, а я вздовж.
Людмила показує прикраси, які створила під час окупації Херсона.
І наші візерунки, і мак, як по мене, то він в пікселях. Теж один з перших в окупації. Коли почалася вже повномасштабна, коли прийшла до нас окупація, от просто як зациклила. І я от що мені попадалося, і я плела, плела, плела. І якщо б, я так думаю, що якщо б ми дійшли до того, щоб вони почали ходити по квартирах провіряти, то, мабуть, ну, якщо не в підвал, то прикладом по голові я б точно.
Крім герданів, у творчому доробку Людмили браслети, прикраси для автомобілів тощо.
Племіннику мого чоловіка. Так. У нього був позивний Херсон, це я йому зробила в машину такі.
Людмила 42 роки працює диспетчеркою у Херсонському міському водоканалі. Плетінням герданів займається у вільний час. Це її хобі, каже, творчість заспокоює.
Було і в'язання, була і вишивка, і все, що завгодно було. Ну, от, конечний результат якось от поки на герданах, на бісері.
Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсон.